Всім привіт! Мене звати Ігор, і у мене в руках ексклюзивна інтерактивна книга з українською озвучкою від компанії-виробника україномовних іграшок T K Union Group. Відразу нас зустрічає яскрава коробка в індивідуальному дизайні з улюбленими роботами Біб та Боба. Тут є коротка інформація про функціонал, і давайте її відкриємо. В коробці нас зустрічає сама книга та маркер для малювання з гумкою на ковпачку. Збоку на книзі є яскрава вставка з максимально безпечного пластику, всередині якої знаходиться динамік. А ззаду є відсік під три батарейки типу три А. Кожна сторінка книги є інтерактивною та має різні сенсорні кнопки, такі як регулювання гучності, кнопка, яка запускає повчальні казки українською мовою,
У глибокому синьому морі плавало неслухняне дельфінятко. Раптом воно на пташиному конкурсі талантів
ця активує веселі мелодії так само українською мовою.
мати знання. Найважливіше це надбання. Як причудово! Мати знання. Рибки та кораблики.
Кнопка зі знаком питання активує цікаву гру на пам'ять та уважність.
Граємо в цікаву гру «Знайди Г». Ти молодчинка. Це правильна відповідь.
А поряд кнопка вмикання книги. Важливий момент. Тут також є кнопка, яка активує кожну сторінку. Тобто, якщо ви пройшли гру і хочете почати нову, перевертаємо сторінку і натискаємо на кнопку активації.
Р. У. Удав. С. Червоний. Круг. Жовтий. Зірка.
Потім можна натискати на цифри, літери, кольори і слухати пісні та казки. Також поруч із кожною інтерактивною сторінкою знаходиться поле для малювання, де нам якраз знадобиться маркер. Стерти його можна за допомогою гумки на ковпачку. На кожному полі для малювання є різні завдання, цікаві ребуси, прості математичні задачі, які допоможуть малюкові вивчити алфавіт, цифри, арифметику та тренуватимуть у нього логічне мислення та уважність. Також, окрім українського алфавіту та різних слів, завдяки цій книзі малюк зможе вивчити англійський алфавіт, різні слова, включаючи фрукти, тварин та різні предмети. Перша книга малюка стане відмінним помічником у вивченні корисних речей та допоможе отримати дуже важливі знання. І все це у веселій ігровій формі. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок T K Union Group, обов'язково дивіться наші огляди та підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі!